Усім привіт! Це 44-та серія зомбі апокаліпсису в Майнкрафт. Так. Треба закрити буде базу. Давайте погодуємо зараз лисицю. Вона прив'язана, але давайте її розв'яжемо. Та в минулій серії у нас тут пробився паркан, і тому ми Віталій її прив'язав для того, щоб вона не втікла. Не вибігла. Так, і ще давайте погодуємо песика. Зараз треба зайти. От так. Давайте. Так. І ще кота. Давайте ось ці. Зараз. Так. Ну-ка. Ага. Він не їсть тропічну рибу. Так, але я наскільки знаю, так, тропічну рибу вона вже не треба її готувати, то вона вже добре. Ну і так їдять. Так. Зараз я все розставлю і хоп. І так, давайте поки що вийдемо з бази. Так. Я думаю, давайте поставимо. О, зомбі є. Віталік, якщо пішов з бази, він знайде, він сказав, що він скоро прийде. Так. Оп, все. Так, якщо зомбаків нема під нашою базою, є скелет. І майже я попав. Ой, так, нічого, ми зараз це засадимо місце. Так, давайте якраз зробимо все, що виросло. Так. Так, і тепер засадимо назад. Так. Насіння взяла, а тепер засадити. Значить, це і оце.
Ось так. Ось так. Ще чим засадити картоплю і моркву. Все, ми засадили. Тільки що потрібно, давайте зберемо оці ягоди. Вони у нас є, але нам потрібно їх збирати, щоб потім було їх більше. Ягоди сюди. Так, це сюди і оце сюди. Так, о, у нас якраз хватить на те, щоб скрафтити один хліб. Все. Так. Візьмемо трохи їжі. Так. Так. Точно кіт хай підгодовує. Так, ось так от зробимо. Я думаю, ми колись будемо ще перебудовувати базу, он та вона у нас з дощок. І зомбі можуть легко пробити. І ще буде потрібно колись поставити броньоване стекло. Щоб якщо зомбі рвуться, вони зможуть вибити і не проникнути всередину. Так, що відкриється? Ось так. Так. Давайте спустимося. Так, добили кріпера. Давайте сходимо в деревню, цю, яка тут не горіла. Так. Так, давайте її ще трішки порозбираємо, та оці предмети нам колись можуть допомогти поліпшити базу. Ось. Але ми будемо давайте брати цілі блоки, ну, щоб вони не були, для прикладу, згорівші. Такі цілі. З цілих блоків ми ще щось на базі зможемо побудувати. Опа, ти ще так тут я все знайшов. Тут ми заберемо це.
То все заберемо. І можна буде йти знову на базу. О, ось тут є вогонь, давайте оп, зламаємо його. І випадає вугілля. Це заберемо. Так. Ось так. Зараз треба ще добути блоків. Давайте ще камінних теж добудемо. Із дерева. Так. Зараз це ми все зламаємо. Так. І так. Зламаємо це і можна буде, думаю, йти вже на базу. Внесемо ці блоки. Можна навіть буде, якщо буде потрібно, з цих блоків щось побудувати на базі. Так. Я не буду брати моховий кругляк, та він може переламатися. Ось так. Такий кругляк ліпший, там він, ну, цей от моховий може розпастися, ну, переламатися. А цей не розпадеться. Ну, давайте ще ось ці ступеньки, сходи зламаємо. Так. Тут бачиш, швидше був колодязь. Ми його розкрасимо. До речі, якщо щось, можна буде звідси взяти воду, то вода повинна бути чиста. Ну, не заражена. Там якщо брати, наприклад, з річки або озера, моря, океана воду, тоді вода може бути заражена і стати зомбі можливо. Так, цієї води не стане. Щось ми її принесемо. Ну, якщо там вже ще зомбаки не були в тій воді. Так. І зараз ми складемо всі ресурси на базу, що ми встигли за сьогодні розібрати. Так, зараз пройде реклама, і я включу камеру. Так, ми вже добігаємо до бази. Так, до речі, зберемо щось тут. Тут куща немає. Ну нічого, це зараз, до речі, посадимо ще. Ось так. Щоб попалося. Опа, сосиски.
А, не встиг. Ну, хай що хоче, ходить по воді. Так, давайте-ка підемо зложимо всі блоки. Блок. Оце. І всі ресурси. Так. Вот. Оце от сюди. А оце от сюди. Так. І так, все я розставив кожен блок. Ну, все, що ми добули. Чотири. Так, давайте поспимо ніч. Так. Це кінець 44-ї серії зомбі апокаліпсису. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па! Всім па-па!